Території, яка включає в себе універмаг, е, частину цього приміщення, що там е, аптека, та?
Так.
У них там залишився ще один магазин. І на Кузнєцова там ще в них є одна територія, що так виходить.
Там де ритуальні послуги, так? Да?
Так, там, їх, там також їхній магазин.
Да-да-да.
Ця ділянка була, е, є в оренді міського споживчого товариства, але в зв'язку з тим, що там було вилучення частини земельної ділянки, вони з- площадку зробили біля калини, вони відмовились від частини, бо це колись було в них. І ми їм давали рік тому дозвіл на інвентаризацію.
А в всіх інших земля не змінюється.
Всіх інших, по всіх інших об'єктах вони уклали додаткові угоди, в принципі, це. Тільки по цьому в нас були проблеми, ми з ними займалися перепискою, ми їх е, спонукали до того, щоб швидше вони це зробили, і нарешті вони це зробили. І тепер укладемо з ними новий договір, враховуючи і нову грошову оцінку, і
Дякую.
А договір
Дякую.
Там разом той.
благоустрій
О, цей.
Ми вписуємо, ми вписуємо обов'язково.
написали там. Ну, але там кажіть, до якого там числа. Дайте три місяці, півроку, хватить. От, е, ступеньки, які получаються біля універмага.
Да.
Що робиться? Дайте їм протягом, е, наприклад, до дев'ятого місяця, до десятого місяця, за півроку, щоб зробити. Конкретно. А тоді з них питати. А то...
До Пасхи нащо до, ну,
Ні, до Пасхи не зробимо.
Ні, ну там бруківку треба ложити, там не так як-небудь, а бруківку гарно вложити все.
ну, кладуть гарно, аби хотіли.
Добре, дякую.
Підприємці беруть оренду, хай роблять.
Все, хватить.
Ну.
Хватить.
В оренді скільки мають? Весь універмаг в оренді.
Ну.
Дякую.
І а можна запитати, чому така низька орендна плата три
Значить, будь ласка.
вона не низька.
відсотки?
Низька орендна плата згідно нашого положення, яке ми з вами прийняли.
Вона не, вона не низька. Можна я скажу?
І в договорі вказати.
Вон, вона не
Протягом трьох місяців.
Будь ласка.
низька, ця орендна плата, тому що для об'єктів комерційного значення вартість е, грошової оцінки індексується на два з половиною. І якщо для простого громадянина там на цій території вартість земель квадратного метра буде, наприклад, під житлом сімдесят чи вісімдесят, то для них двісті п'ятдесят гривень квадратний метр. І тих три відсотки для них буде достатня сума. Просто я її не вказала, бо три і так по положенню, вони ще не була готова довідка про нормативну оцінку. Але по процедурі буде прийняте рішення і, відповідно, три відсотки від е, грошової оцінки – це достатня сума.
Нормативно грошової.
Це, це, це суми великі по райспоживспілці і по міському.
В минуло...
Ну, і...
Я вам дам ще таку довідку. Значить, депутати минулого скликання пам'ятають, що в нас під об'єктами торгівлі були відсотки вісім, сім і дев'ять, пам'ятаєте?
Угу.
Значить, то тепер оцих три відсотки, коли ми в дві тисячі дев'ятому році зробили нову нормативну оцінку, в декілька разів три відсотки виходить більше, ніж тих дев'ять, що було тоді.
О.
Зрозуміли ви? А ми ж не можемо піднімати їх, ну, постійно і так далі.
І вже згідно цього договору, вже ми матимемо е, біля універмага, туди е, вулиця Кузнєцова, вже буде бруківочкою обложена, вже міських грошей не треба.
Ні, згідно договору ви помиляєтеся.
Ми це можемо одним з пунктів
Згідно договору буде мати орендну плату.
Ну, пункт ні, пункти вложити.
орендну плату.
Я згідно з договору, але згідно Рекомендую.
А ще стільки.
Рекомендував.
Ми матимемо орендну плату.
Бо там іти повідомо.
Добровільно примусово треба.
Тоді, Володимир Володимирович, все-таки ця територія надто неприглядному вигляді, тоді все рівно необхідно було б керівника запросити. І так от нормальненько по-людськи поговорити, все-таки це спільна наша справа, е, місто доводити до пуття, щоб воно було належне європейське місто.
Хватить.
І я думаю, ми послухали б думку, а не так просто потім. Ну, ми ж не знаємо думки даного керівника. А територія, територія перед універмагом, вона ну надто неприглядна.
А взагалі хто веде контроль за тим пунктом договору?
Да.
Це не, це не є обличчя нашого території.
Кажу, хто веде контроль за цим пунктом договору?
І там, де Джокер був.
Хто веде в міській раді контроль за тим?
За цим Олександр Миколайович і Петро Петрович.
Ну, то просто ми багато пишемо, пишемо, на папері залишається, а
Ні, ні,
А нічого?
місто як є, так і є.
ні, повірте, повірте, ми свою роботу стараємо, ну зараз от вернеться Олександр Миколайович, він розкаже ту роботу, яка пророблена. Воно важко, воно, як кажуть, скри- скрипуче йде, але повірте, воно йде.
Може, їх треба всіх підприємців зібрати і разом говорити.
Ми, ми вже оце хочемо зробити зараз в березні місяці. І, ну, в різному я вам розкажу наші задумки, скажімо так. Дякую.